Ярмарок вакансій відбувся в Балтській громаді шістнадцятого листопада. Працівники Балтської районної філії Одеського обласного центру зайнятості запросили усіх охочих отримати роботу або ж тих, хто бажає здобути відповідну кваліфікацію для подальшого працевлаштування. Серед запрошених і керівники закладів та установ, що мають потребу у професійних кадрах. Розповідають, безпосереднє спілкування роботодавця з претендентами має багато переваг, адже люди дізнаються про наявність робочих місць, отримують вичерпні відповіді від спеціалістів центру та роботодавців, налагоджують необхідну комунікацію. Слід додати, що через російську загарбницьку війну побільшало і внутрішньо переміщених громадян, які також шукають нове місце роботи в нашій місцевості, пояснює виконуюча обов'язки директора Балтської районної філії Алла Бузовська та додає, завжди намагаються допомогти кожному, хто прагне працювати та реалізовувати свій професійний потенціал. Нагадаємо, такі ярмарки нині проходять по всій Одещині за дорученням голови обласної військово-цивільної адміністрації Максима Марченка спільно з Одеським обласним центром зайнятості.
З січня, листопада дві тисячі двадцять другого року до нас зверталося вісімсот п'ятдесят безробітних осіб. Переселенці, внутрішньо переміщені особи, у нас перебувало тридцять сім чоловік, зараз у нас перебуває шістнадцять. Багато переселенців, до двадцяти чоловік, знайшли вакансії, роботу за допомогою служби зайнятості.
Маю спеціальність швея. Я не працювала довго, практики такої великої немає, але якби я розумію його. Ну, я якби довгий час вдома сиділа, то я якби думаю, що в мене все вийде. Пішло життя, були діти малі, не було часу. А зараз вже якби діти трохи підросли, то вже треба якась робота.
Я багато років працювала в сфері спортивного харчування, але це така вузька направленість. Е, І якщо б це було пов'язано якось з моєю попередньою роботою, це б було найліпше для мене.
На який заробіток сподіваєтесь?
Е, Ну, хотілося б м, хоча б десять тисяч гривень.
Я внутрішньо переміщена особа, у мене, на жаль, не всі документи є при собі. Я маю вищу освіту, соціальний робітник. Раніше працювала в міській раді. Зараз стою на обліку в центрі зайнятості і активно шукаю роботу.
Звідки ви приїхали?
З Херсонської області. І зараз ми на лівобережжі, і ми ще окуповані, на жаль. Я активна, цілеспрямована, Відкрита до нового.
Звернулися до присутніх і представники влади. Так, міський голова Сергій Мазур наголосив, попри всі випробування, що завдає кожному з нас війна, маємо триматися разом та приходити один одному на допомогу. Покладає велике сподівання і на дієвість ярмарку вакансій, адже це ще одна можливість посприяти людям в працевлаштуванні та здобутті омріяного професійного шляху.
Сьогодні спільно з обласним центром зайнятості за дорученням голови обласної військово-цивільної адміністрації Максима Михайловича проводиться по всіх регіонах і в нашій громаді, зокрема, ярмарок вакансій. Є ряд сьогодні направлень, де також будуть вільні вакансії, але трошки згодом. Це період середини січня, середини лютого. Є достатня група вакансій, дай Бог, щоб вони вам підійшли і була можливість почати працювати і цим самим заробляти кошти для себе та своєї родини.
Сьогодні прийшли ті, хто хочуть надати ту чи іншу роботу для того, щоб організувати і працювати на благо держави в цілому. Сьогодні прийшли ці люди, декілька я встиг поспілкуватися, коли вивчав вакансії. Хтось журналіст, хтось задумався на неповну, із-за того, що неповна вища освіта, бухгалтер. Саме основне, що ніхто не склав руки і вірять в наше майбутнє. Я вірю, що таку країну не зламати.
Ми надаємо е, послуги не тільки е, тим, які е, не зайняті громадяни, але е, і зайнятим також. Тобто, якщо людина працює, але вона може е, бажає змінити е, е, свою роботу, е, чи е, знайти роботу за сумісництвом, е, чи той, хто навчається, може у вільний від роботи час бажає собі знайти якусь іншу роботу, то ці люди можуть також до нас звертатися. Ми надаємо консультацію, ми ознайомлюємо з нашими вакансіями, які, які нам надають роботодавці. А для тих громадян, які не займаються підприємницькою діяльністю, ніде не працюють, не навчаються на денній формі, тобто на стаціонарі, ті люди можуть до нас звернутися і стати на облік, отримати статус безробітного. Що їм е, дає статус безробітного? Те, що послуги наші всі надаються безкоштовно. Е, тобто, якщо людина бажає навчатися, бажає змінити професію, ми вам пропонуємо тридцять три професії, за якими ви можете е, отримати спеціальність. І також понад сімдесят у нас е, Дистанційно проходить зараз навчання.
Одеський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості дає шанс стати затребуваним на ринку праці. Цьому сприяють викладацький склад центру, умови навчання та тридцять дві запропоновані професії. У центрі є можливість навчатися як за власний рахунок, так і на безкоштовній основі. Ваш вік і регіон проживання не мають значення. Головне – твердий намір освоїти нову професію. Центр оснащений сучасною матеріально-технічною базою, яка дозволяє слухачам в процесі навчання оволодіти необхідними навичками. Крім цього, центр забезпечує усіма витратними матеріалами. Іногороднім надається гуртожиток, розрахований на триста осіб. Які професії можна освоїти в центрі? Візажист, перукар, майстер манікюру та педикюру, кондитер, кухар судновий, адміністратор, продавець, касир банку, швачка, кравець. Сфера послуг є не тільки джерелом корисних навичок, а й гарантією працевлаштування. Уявіть, в Україні вакансій на ці спеціальності більше, ніж фахівців. Відзначимо, що програма навчання за професією кухар розрахована як на новачків, так і на тих, хто хоче підвищити кваліфікацію. Для цього необхідний досвід на виробництві від одного року. Електрогазосварник судновий, столяр, оператор котельні, слюсар-сантехнік, токар-фрезерувальник, електромонтажник, лицювальник-плиточник. Центр є суб'єктом оцінювання, тому приходьте, щоб оцінити ваші знання за два дні та отримати офіційний документ підтвердження вашого розряду. А бажаєте стати висококваліфікованим фахівцем, який вміє не тільки працювати з офісними додатками, але є профі в області інформаційних технологій? До того ж, попит на фахівців в галузі інформаційних технологій на ринку праці надзвичайно великий. Освойте в центрі сучасні професії: оператор верстатів з Ч П У або оператор обробки інформаційного та комп'ютерного забезпечення. Можливо, мрієте відкрити власну справу? Ласкаво просимо на двотижневі курси підприємців. Навчання інтенсивне та засноване на практичних заняттях, тому кожен, хто пройшов курс, із легкістю напише бізнес-план та реалізує власну ідею. Як стати слухачем центру? Дуже просто. Якщо у вас немає роботи або ви переживаєте професійну кризу, приходьте в центр зайнятості, отримайте консультації психолога або фахівця центру, вкажіть, якій професії ви хочете навчитися, або виберіть напрямок разом. Послуги безкоштовні.
Дуже задоволені клієнти, які у нас приїжджали з навчання, розповідали про те, як їх навчають, які умови проживання. Дуже їм все, все сподобалося, здобуті знання їм пригоджувалися. Як ви знаєте, у нас знаходяться Дві якби такі великі, да, швейні фабрики закінчували у нас у цьому році. Дві жінки закінчили навчання за цією професією і були працевлаштовані на наші фабрики. Для того, щоб стати до нас на облік, людина повинна мати при собі паспорт, трудову, ідентифікаційний код і документ про освіту. Якщо людина, яка зараз у нас це дуже актуально, да, внутрішньо переміщена особа, яка переїхала до нас у місто, вона може також до нас звернутися, навіть якщо ви втратили документи, є у вас тільки паспорт і ідентифікаційний код, ви можете до нас звернутися, ми вам надамо консультацію, як ви можете стати на облік, яку ви виплату будете отримувати.
Далі до слова запросили і роботодавців. Очільники установ, організацій та закладів озвучили перелік вакантних місць роботи та вимоги до працівників. Запевняли, умови праці мають належні, всіляко сприятимуть і професійному зростанню кожного нового працівника. Адже добре розуміють, що запорука розвитку підприємства – це завжди відповідальні і кваліфіковані працівники.
В цьому році під час війни ми відкрили відділення кардіології, кардіоцентр з першого червня. На сьогоднішній день нам потрібні лікарі. Це кардіологи і кардіохірурги. Нам потрібні реабілітологи. Ми вже і проект подали, написали, і обладнання, яке нам треба, і так далі. Ми готуємося до цього процесу. Як мінімум два реабілітологи нам потрібно. Це лікарі. Далі в нас одне із, напевне, залишилося від дитячих відділень на півночі Одеської області. Ми його на сьогоднішній день утримуємо і розвиваємо дану галузь в наданні медичних послуг дітям. І якщо в нас є дитячий травматолог, якщо в нас є дитячий хірург, то ми ще хочемо дитячого анестезіолога, ми хочемо дитячого невролога. Це теж є вакансії. На сьогоднішній день наш заклад потребує інфекціоніста. У дві тисячі двадцять другому році ви знаєте, що нашим лікарям в медичній галузі збільшили заробітні плати в три, а то і в чотири рази. Тобто ставка лікаря складає на сьогоднішній день двадцять тисяч гривень, ставка медичної сестри складає на сьогоднішній день тринадцять з половиною тисяч гривень.
Я сьогодні представляю Т Р К «Балінформкомпанія». На ринку телекомунікаційних послуг у нашій місцевості вона вже працює вже майже тридцять років. І нам сьогодні надзвичайно потрібен журналіст.
Сьогодні журналісти знаходяться на передових точках в нашій країні. Вони в зонах бойових дій, вони там, де вже є деокуповані території, вони у тилу, вони показують, як сьогодні вся країна працює на нашу перемогу. І як сьогодні ось такі маленькі міста допомагають теж здобути перемогу. Журналістика надзвичайно важлива. І якщо у вас є бажання працювати в цій галузі, приходьте до нас. Звичайно, маленька місцевість, маленьке місто, і знайти професійних журналістів з відповідною освітою важко. Але якщо у вас є бажання і здатність до змін, ми чекаємо вас у себе в телекомпанії.
Сьогодні ми представляємо приватне підприємство «Балтська швейна фабрика». Це одне з найбільших підприємств нашої області. І сьогодні ми шукаємо для нашого підприємства працівників, а саме швачок, кваліфікованих швачок. Але якщо ви навіть не маєте такої освіти професійно-технічної, да, але якщо ви маєте бажання, я з задоволенням навчу працювати на даному підприємстві будь-кого. Ми складемо з вами індивідуальний графік, по якому ви будете приходити, навчатися на нашому підприємстві, і ми з задоволенням знайдемо вам роботу саме по вашим здібностям. Головне, що пропоную я, це офіційне працевлаштування на нашому підприємстві, що сьогодні є край важливо не лише для вас, для вашого майбутнього, для забезпечення вашого пенсійного фонду, а також для підтримки, да, аби підкласти плече нашій державі, наповнювати наші місцеві бюджети.
Я сьогодні представляю фермерське господарство «Прогрес Агро», яке е, працює у селі Плоске Подільського району. Керівник Ольга Дмитрівна Лазаренко. На підприємстві зайнято шістдесят два працівники, всі працевлаштовані офіційно. Сьогодні запрошуємо на роботу головного бухгалтера. І ще у нас одна є вакансія, як ми запрошуємо на роботу, на постійну роботу економіста. Вимоги: повна вища освіта відповідно професійного спрямування за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліст, впевнений користувач П К, практичні навички роботи в один С. Ми пропонуємо своєчасну заробітну плату, оплачувану відпустку, відшкодування працівнику витрат та надання йому змоги на отримання компенсацій, які пов'язані з виконанням ним службових обов'язків та відряджень, оплачуваний лікарняний, службове житло для іногородних.
Я представник Пасіцелівського ліцею Балтської міської ради. Всі ми з вами знаємо те, що нам потрібно культурно організувати перерви дітей, свята, заходи. Тому для цього в нас відкрита вакансія педагога-організатора. Тому запрошуємо, в нас дружній молодий колектив, гарні умови для навчання. Всі залюбки прийдуть на допомогу вам. Для цього потрібно як молодші спеціалісти, які молоді закінчили якісь коледжі, напевно, буде цікаво провести час набратися досвіду. Тому запрошуємо, за детальною інформацією я вам розповім і про заробітну плату, і про відпустки.
І якщо у когось виникли якісь питання, ви зараз можете підійти до роботодавців, узяти номера телефонів і дізнатися більше про ту чи іншу вакансію. Якщо у вас виникають питання щодо постановки на облік, будь ласка, можете до нас звернутися, можете підійти до центру зайнятості. Ми будемо вас чекати і будемо раді вам допомогти.